Можливо, розуміння економіки не є таким важливим, як збалансування бюджету домогосподарств або навчання керування автомобілем. Проте економіка впливає на кожний момент нашого життя, тому що це серце, це вивчення того, чому і як ми робимо наш вибір. Розглянемо деякі основні економічні концепції, які всі мають розуміти. Дефіцит. Ви неявно усвідомлюєте існування дефіциту, незалежно від того, чи знаєте ви про це щось чи ні. Це найважливіша концепція в економіці, і це більш твердий факт, ніж будь-яка абстракція. Простіше кажучи, у світі є обмежені засоби для задоволення необмежених бажань, тому завжди існує вибір. Наприклад, щорічно вирощується лише певна кількість пшениці. Деякі люди хочуть хліба, хтось хоче зернових, хтось хоче пива і так далі. Внаслідок дефіциту пшениці може бути виготовлено лише обмежена кількість продуктів. Як вирішити, скільки необхідно борошна для хліба, чи зернових, або пива? Однією з відповідей є ринкова система. Попит та пропозиція. Ринкова система керується попитом та пропозицією. Візьмемо знову пиво. Скажімо, люди хочуть більше пива, а це означає, що попит на пиво буде зростати. Цей попит означає, що витрати на споживання пива зростуть, і ви зможете заробити більше грошей в середньому, якщо переробите пшеницю на пиво, ніж подрібнювати ту саму пшеницю на борошно. Більше людей починають виробляти пиво, і після кількох виробничих циклів на ринку з'являється стільки пива, що ціни падають. Таким чином, ціна на борошно зростає, оскільки пропозиція зменшується, тому більше виробників викуповують пшеницю з метою виготовлення борошна або. Даний екстремально спрощений приклад містить у собі чудовий баланс, який є попитом та пропозицією. Ринок в цілому є набагато більш чутливим у реальному житті, і реальні шокові пропозиції є рідкісними, принаймні ті, що викликані ринковими факторами. На базовому рівні пропозиція та попит допомагають пояснити, чому прибутковий продукт в минулому році становить половину ціни в наступному році. Вартість і користь. У будь-якій ситуації люди, ймовірно, здійснюють вибір, який їм найбільше приносить користь при найменшій вартості, або по-іншому вибір, який забезпечує більше доходу, ніж витрат. Якщо попит на пиво буде високим, пивоварні світу залучатимуть більше працівників, щоб виробити більше пива, але тільки тоді, коли ціна на пиво та обсяг продажів виправдовують додаткові витрати на фонд заробітної плати та матеріали, що необхідні для збільшення обсягів. Точно так само споживач буде купувати найкраще пиво, що він може собі дозволити, і, можливо, не найкраще за смаком, що є в магазині. Хоча люди, як правило, раціональні, існує багато чинників, які можуть вивести нашого внутрішнього бухгалтера із стану рівноваги. Реклама – це те, про що всі знають. Рекламні ролики налаштовують емоційні центри нашого мозку і роблять інші розумні трюки, щоб обманювати нас, щоб переоцінити переваги даного товару.
Деякі з цих самих прийомів досить пристойно використовуються лотереєю, показуючи пару, що плаває на яхті та насолоджується безтурботним життям. Цей образ та його емоційне посилання, це можете бути ви, перевантажують раціональну частину нашого мозку, яка може запустити дуже і дуже довготривалий шанс насправді виграти. Таким чином, вартість та користь можуть не завжди керувати вашим розумом, але вони керують більше, ніж ви думаєте, особливо, якщо мова йде про наступну концепцію – стимулів. Стимули. Стимули є частиною витрати користі, а також раціональних очікувань, але їх значення настільки важливе, що вони варті додаткового вивчення. Стимули змушують світ обертатись, але іноді приносять шкоду. Розглянемо добрий приклад пивоварні. Ця певна пивоварня має два розміри пляшок. Одна пляшка 500 мл та пляшка 1 літр для пар. Власник хоче збільшити виробництво, тому він пропонує бонус до виробничої зміни, яка буде виробляти більше пляшок пива за день. Протягом кількох днів він бачить, що виробничі показники складаються від 10 тисяч пляшок на день до 15 тисяч. Проте незабаром він потопає від дзвінків постачальників, які запитують, коли надійдуть замовлення на пляшки 1 літру. Проблема, звичайно, полягає в тому, що його стимул зосередився на неправильних показниках кількості пляшок, а не обсягу пива, і зробив його вигідним для використання лише невеликих пляшок. Однак, коли стимули узгоджуються з цілями організації, користь може бути вражаючою. Деякі стимули настільки ефективні, що є загально прийнятою практикою в багатьох компаніях, такі як розподіл прибутку, бонуси за продуктивність та володіння акціями працівників. Погано структуровані бонуси змушують багатьох генеральних директорів здійснювати тимчасові заходи, щоб максимально досягти фінансових результатів і отримати бонуси. Ці заходи часто стають згубними в довгостроковій перспективі. Отже, дефіцит є загальною темою всієї економіки. Це звучить негативно, і це є однією із причин того, що економіка називається невтішною наукою, але вибір все одно має бути зроблений. Наші рішення визначаються витратами та користю, які впливають на вибір, що призводить до динамічних змін ринкової системи, де вибір здійснюється через попит і пропозицію. На особистому рівні, в умовах дефіциту та перерозподілу ресурсів, ми маємо намагатись робити вибір, враховуючи наші цінності, цілі і пріоритети, в залежності від стадії життя, на якій ми знаходимося. Такий підхід допоможе зрозуміти наші стимули, запобігти впливу реклами, емоційним покупкам та забезпечить гарне співвідношення ціни та користі.